Яка церква?
Нам треба українська.
Путінська! Путінська за нас молиться!
Нам путінської не треба.
Хай за вас молиться путінська церква, а за нас хай Господь Бог нам прощає все.
І оцей,
І здоров'я нам дає. А ми на
який він нафіг родич, в нього українського паспорта немає, росіян стоїть.
Я тут народився, я не дозволю тут в Московії. Я в Московії не дозволю.
В нього паспорта немає українська, Росія.
Росіянин відкриває церкву!
Де указано?
Нафіг! Ноги розірвати, нафіг звідси.
Українська православна церква, якого патріархату?
Да, махай головою, махай головою.
А я, ну як це немає? Ну як це немає?
Отуди, за Росію тягнеш руку, так іди і туди.
В Україні війна, ви тут шабаш зробили своїми попами московськими!
Так написано. Так хорошо. А що тут це не до лампочки, яка вона буде, тільки не Московія. Це Московія, я не допущу.
Світлана, совісті мала, тебе син воює за Україну, тебе син.
Не пущу.
А ти що, батюшку привела сюди?
Алік, іди сюди. Іди сюди. Алік, іди сюди, не пустимо їх сюди.
Так молись, тільки Україні молись, а не росіянам.
Хлопці, ідіть сюди, не пустимо їх сюди.
Не буде Москви тут, не буде Москви.
Хлопці.
Не пустимо.
Ні, ні.
Не пустимо кацапів сюди!
Все.
Не пустимо і все!
Хлопці, ідіть сюди.
Ми в своєму селі на своїй землі!
Хлопці. Знімайте, знімайте. Не пустимо туди.
Ми не пустимо в церкву! Ми проти відкриття цієї церкви! Не зараз!
Ігор, не робіть цього, не робіть.
Не зараз!
Не робіть цього, не робіть цього.
Ну, люди,
Ідіть, бо там поб'ються зараз. І буде все на ваших, на ваших, да. Ні, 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 ні.
Що тут робить?
Ні, я до вас ніякого відношення не маю. Ви мені, люди, я, я прийшла не того.
Я така сама, як і ви, я хочу молитися. Я хочу
Не пустимо його сюди!
Моліться тільки і зараз відстаньте від мене.
Не пустимо сюди його!
Чого ви це допустили?
Так. А я одіта так, як цей, так що ви дивіться на себе. Ви дивіться на себе.
Коля, надави двері, Коля, надави двері.
Бо на вас кров наших хлопців і смерть теж.
Давайте йду.
Я трьох одну. Закрийте, шановна, не хочу я до вас і підходити.
Я в своєму селі! Я в своєму селі, серйозно.
Я не думала, що ви такі. Не думала.
Я в своєму селі. Я не дам. Московії туди не дам.
А я не така, я прийшла, в мене трьох хлопців привезли з мого села і поховали.
Хай покаже мені документ. Документ хай він покаже.
Чого вас не було на похороні?
Бо воно не московське.
Чого? А я на вас не клив, ви повинні бути тут, якщо ви наш.
Из этого русского мира двенадцать миллионов выехало и неизвестно.
Не надо, не надо. Ви